Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами вже подивились індійські браслети. Якщо ви не, не передивились, обов'язково подивіться першу частину. Я залишу посилання на першу частину. Це там були ось такі красивущі, <laughs> красивенні браслети з топазами і великий з раух топазами. Сьогодні ми з вами на другу частину я хочу, щоб ми з вами подивилися Ізраїль. Адулярів поки в мене немає, точніше, <laughs> вони є, але їх небагато. Це ось така підвісочка з перлинкою. Якщо у вас, може, є якесь намисто, то буде тут дуже красивий сам адуляр, він переливається. Вона невеличка, перлинка закрита, бачите, ну, звісно, загалом майже завжди закрита. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість підвіски. Можуть бути приблизно такого самого плану сережки, ну, може, не, не один в один, але схожі. тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів вартість підвіски. От, і бували ще такого плану, лише замість перлинки був лабрадор. Дивіться, тут сам адуляр дуже класний, прям красивий-красивий. Ще раз повторю, що вона невеличка, тому давайте її переглянемо. Так, два з половиною це у нас підвісна частинка, і до чотирьох це разом з ось цим нашим вушком. Воно не, не мале і не здорове, в принципі, середній ланцюжок сюди зайде. Далі дівчаткам сподобались ось такого плану, ой, це <laughs> розпарка, розпарка. Це справжні гранати з перламутром. От, ось в такому варіанті. У нас були в минулому відео, вони дуже блищать. Ну, сережки вони будуть на вушках, гранати будуть трохи світліші. Тут саме от поставлений справжній гранат, не, не імітований, бо вони роблять і так, і так. От, до речі, до цього гранату може бути ось такого кольору намисто. Ну, особисто це вже замовили, але може бути повтор. А, і в мене є гранат, дівчата, з жемчугом. Він би сюди ідеально підійшов. Такий самий, лише з жемчугом. п'ятдесят сантиметрів. Де я вже заховала? Я ж її тільки вчора показувала. От, якщо знайду, я покажу вам, як воно разом. Якраз червоний і білий був би ідеальний сет. І в ось такому варіанті це перлини та лабрадори, поки в мене їх по, по одній штучці, по триста п'ятдесят гривень сережки.
Це в нас тридцять вісім доларів. Ось такі красивенькі перлинки. Вони не важкі, вони такі блискучі, вони такі якраз взимку гарно буде носити, і, тому що вони і коротенькі, не такі здорові. О, і, скажіть, за дуляром сюди підійшла підвіска. Да? А чого ні? Перлини та дуляр. Всі, всі камні рідні, дівчата. Чотири з половиною довжина повністю сережок. Це у нас ось така задня частина. Задня частина є у всіх, вибачайте. Так, далі. Далі ось такі монетки хочу показати. У мене такі самі, от, і вони мені подобаються, знаєте, що вони і легкі, і водночас їх вони помітні на вусі. Це от хто не любить важкі сережки, це срібний варіант. В мене є з бронзи. Ну, бронза вони трохи важчі, і вони на англійських застібках. От, це, ну, мені от саме подобається на ось цих петельках. От я не знаю, вони такі довгенькі і вони зручні. От я обожнюю. Я, звісно, свої вже кудись діла, але перед тим, як кудись діти, я їх тиждень <laughs> носила. От, і це вирішила взяти повтор. Бо от справді класна модель. Можна, вони роблять по-всякому, може бути і посилена, уважчена, <laughs> уважчена модель, тобто важкенька. От, може, з, з бронзами з вами також подивимося. Ось це така новинка, яку потрібно дивитись прямо зараз. Чат, я боюсь, що в мене може вискочити відео. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень сорок три долари. Я не знаю, чи у вас, бо мені здається, що пристрій трохи перегрівся. Вже <laughs> вимкнули опалення, вже не, е, не холодно, і він не встигає холонути. Забула сказати, вага сережок десять грамів. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень сорок три долари. Наступні сережки дев'ять і один загальна вага. Це ось такі адулярчики, типу, я не знаю, тут воно як просто срібна пластинка, але мені спочатку <laughs> чомусь здалося, що тут якісь слони мали б бути. Мали б бути, але, але їх немає. <laughs> От, але силует нагадує слона. п'ять сантиметрів загальна довжина, замочок. Невеличкі тут адулярчики у нас десь близько сантиметра. Да. Ось такі цікавенькі.
Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять дев'ять доларів. Тут адулярчики ось такі, бачите, випуклі, ну, не зовсім плоскі. І колір такий насичений. Замочки, ніби все подивились. Наступні сережки ось такі. Це синтетичний аметист та цитрин, також синтетичний. п'ять і чотири одна сережка. От вони такі досить цікавенькі, вони крупненькі, красиві. Замочок тут ось такий, бачите, трохи відрізняється від попередніх. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять вісім доларів. От. Ну, вони більш такі прям, ну, сама модель цікава, да? Якщо так ширину два сантиметри, якщо так, то, звісно, більше два і п'ять і загалом п'ять з половиною. Вони невеликі, проте вага тут така добра, добра. Камінці цікаві, бачите, кабошони. Цікаве поєднання кольорів. Якщо, може, у вас є щось такого плану, то... Далі ось такий раух топаз, зараз тисяча гривень ціна. десять з половиною грамів вага. Тут красива гранка, він такий світленький. Довжина шість сантиметрів. От вони прям класні, класні. Світленький раух ось так буде. Він нагадує більше коньячний кварц. Так, подивились, ідемо далі. Ось цю частинку. Випуклий камінець, побачили, що він такий? Тому і в нього цікава огранка, ну така незвична. Далі каблучка з гранатом, шістнадцять з половиною розмір, але тут шинка така широка. тисяча п'ятдесят гривень вартість, двадцять дев'ять доларів. Ось така гранат, як, ну, такий він темного кольору, він такий тут більше сливовий за кольором, трохи-трохи, бачите, ось так. За вагою зараз подивимось ще вагу. вісім і чотири.
Ось такий красивенький, незвичний перстень. І ось такого плану цікаві є сережечки з авантюринами та штучним цитріном. Тут красива модель. Одна сережка три і сім, ну такі не, не крупні. Але вони, бачите, такі петлі закриваються, такі цікаві. тисяча двісті гривень, тридцять чотири долари вартість. Ось такий авантюрин. Це він так проклеєний. Ось такого плану підвісочка просто з геліотісом, не закріплений, вушко таке. На ось такому шнурочку десь він сорок п'ять сантиметрів, можу сказати, приблизно точно, сорок шість навіть. От, але він такий тоненький, це так, на перший час. Тут срібний ось такий цей замочок. Саме наше коло два з половиною чотири сантиметри загальна, п'ятсот п'ятдесят гривень вартість, п'ятнадцять доларів. Ось такий геліотіс. Вітер прямо. <laughs> О, клас. У вас теж вітер, дівчат? Напишіть. По всій Україні. Шторм. Нельотна погода. Далі ось такі цікаві сережки зі штучними опалами на крючочках. Це такий повсякденний варіант, вони красиві, красиво виглядають. Такі цікаві. Це все у нас сьогодні Ізраїль. Просто робота така, бачите, незвична. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Вони такі трохи затемнені, бачите, вони темненькі, от не такі світлі, як зазвичай, хоч на відео воно, може, не дуже і передає. От, вони темненькі. дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять сім доларів. Такий замочок. Приблизно, що, е, так, шість грамів у нас обидві, півтора сантиметри це діаметр і три сантиметри це висота. Петлі зручні, класні. Дівчат, щодо моделі з бронзою.
Ось такі монети я хотіла вам показати. Я хотіла сказати, що вони ніби трохи важчі, але ось це облегшена модель. Можуть бути довші і важчі. Тут п'ять і сім, ось ці тисяча чотириста гривень. До них може бути зараз є ось така підвіска тисяча двісті гривень. Вага підвіски сім з половиною грамів. Це я для новеньких дівчаток показую, бо мої, мої постійні дівчата вже бачили. Бачите, що відрізняється ось ця частина від цієї. І ось ці вони, бачите, трохи затемнені монетки. Самі монети. Тут більш така світла, вона без затемнення. Тут ще придумали затем-, затемняти. Варіант з лабрадором зараз є ось такий. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Ось такі. Це ж, ем, такий він жовто-зелений болотний колір, хочеться на нього сказати. Ось такі вони довгі, не такі важкі. Довжина шість рівно. Ну, тут загалом довжина чотири з половиною, одна сережка, дев'ять грамів обидві. Лабрадор. Лучка з лабрадором, а тут дев'ятнадцять, ой, дев'ятнадцять, сімнадцять і п'ять. тисяча двісті гривень вартість. Такий красивий колір. Він, якщо у вас є щось з адулярами, він підійде і до адуляру, бо тут такий колір, подивіться, насичений, яскравий. От він мені <laughs> навіть на адуляр схожий. Ось така шинка широка. Всередині проба. Трохи, бачите, ось ці, як, як на них сказати, вм'ятинки нехай будуть затемнені. сімнадцять і п'ять, сімнадцять і два. От щось таке по розміру. На кільцемірі це виглядає трохи більше сімнадцяти з половиною, ось так, тобто десь до вісімнадцяти, але на вісімнадцять він, ну, на сімнадцять і п'ять вже так впритик, я вам скажу. Бачите, шкура випадає. Останні сьогодні подивимось також з лабрадорами. Ось такими, бачите, вони такі квадратні, тисяча триста п'ятдесят гривень. Сам лабрадорчик квадратний, вони всі такі Ізраїль, Ізраїль, красиві. чотири і чотири, одна сережка, п'ять з половиною, п'ять рівно сантиметрів, навіть висота повністю такі кола, квадрати. Ой, дівчат, тут же ще золота накладка триста сімдесят п'ятої проби. От про неї я не сказала.
І лабрадорчик тут красивий. Ще наостанок подивимось сережки з кіанітами, і це у нас на сьогодні все. тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок дев'ять доларів. Тут штучний цитрин, дівчата, квадратний. п'ять і вісім одна сережка. Застібочки такі, вони, бачите, цікаві кіаніти насиченого синього кольору. шість, п'ять з половиною сантиметрів довжина і півтора на одинадцять це сам кіаніт без оправи. Вони крупно, крупно виглядають, такі крупненькі. От, дивіться, ось ці, вони більш такі тендітні, але вони досить помітні. Ось таке у нас відео, дівчата. <laughs> Напишіть вам, як вам ізраїльські прикраси. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення. Форма квадрат. У цитрина маю на увазі. Цитрин штучний, кіаніт справжній.